А я хочу сказати, що якщо ви слідкуєте за моїми постами, то от, наприклад, сьогоднішній мій спогад. І ви знаєте, з, якщо говорити про мій досвід, то я тоді працювала на радіо і готувала якраз сюжет про асоціацію, і спускаючись з п'ятого поверху на перший, на першому поверсі я зрозуміла, що все, сюжету не буде, сюжет треба переписувати, ми вже нікуди не йдемо, ми вже розвертаємося назад до Росії. І після того, як я вийшла зі студії на Хрещатику двадцять шість, я пішла в бік Майдану, тому що там вже стояли навіть мої знайомі. Фото у мене з того періоду немає. Взагалі все стерте. Єдине, що я знайшла фотографію, яка зроблена або в цей день, або в один з наступних днів, коли я вийшла на Майдан, подивилася на будинок з профспілок і трошечки офігіла від того, що у нас відбувається в країні таке, а поруч сяє реклама з Сергієм Глушко, стриптизером Тарзаном, чоловіком головної хохлиці Російської Федерації Наташі Корольової. І мені нагадали в коментах, до речі, що Сергій Глушко в якомусь з серіалів знявся у ролі українця, який відмовив росіянці, тому що вона недостатньо для нього розвинена і голить ноги, а українки ноги не голять, і він хоче жити з українками. Я не знаю, про що був цей сюжет і навіщо його зробили, і чому Глушко в цьому знявся, але я подивилася його біографію, попри прізвище, вся його сім'я в декількох поколіннях це русські воєнні чи пов'язані з цією справою. І ось ця херня висіла у нас на будинку профспілок в перші дні Майдану. Ще, звичайно, я пройшлася по сторінках Рагулів і згадала про те, що для мене тоді революція гідності розпочиналася з такого розпачу, що неможливо щось змінити, що робити, неясно, а потім людська міць і те, що ми об'єдналися, переконало мене у зворотньому і в тому, що нічого немає неможливого для українців. У мене є частково такі спогади про Майдан. Я пам'ятаю, як я зробила цю фотографію, і я не знаю, у когось є ще. Ну, у кожного є якісь свої спогади. Цей спогад мені видається дуже теплим, тому що він абсолютно позбавлений страху, він позбавлений якоїсь, я не знаю, спокою. І, звичайно, І якщо говорити про еволюцію, і якщо говорити про те, що ви дуже часто недооцінюєте себе, тому що вважаєте, що я от виходжу там на п'єдестал і починаю казати, ви недостатні патріоти, ви недостатньо вкладаєтеся, ви недостатньо думаєте про наше життя, наше політичне життя, наше майбутнє, ви недостатньо активні політично, соціально, то і ви завжди порівнюєте себе зі мною, тому що я тут сижу і виголошую ці свої промови, то я можу сказати, що на момент того, як розпочався Майдан, сайт Рагулі пішов у сплячку. Я майже нічого не писала, тому що на той момент Рагулі були дуже розважальним проєктом. Попри те, що там вже була категорія політична, і попри те, що я писала на навколополітичні теми час від часу. Але коли розпочалася Революція Гідності, по-перше, я не знала, що писати, і я не перепрофілювала свій сайт під оновлення того, що відбувалося на Майдані. Відповідно, я не завжди була на барикадах, в тому сенсі, в якому я є зараз. І видихайте, ми не всі, не завжди, не на сто відсотків активні, заряджені і розуміємо, що робити. Але якщо ми хочемо розібратися, роздуплитися і діяти, у всіх є така можливість. І я можу сказати, що політичних текстів на Рагулях в той період з листопада по лютий майже не було. Попри все, я знайшла пост «Євроінтеграція за стилем Януковича» з відео, яке видалене, але зараз я вам нагадаю, що це було за відео.
Чем мне башку пробили? Да.
Не то слово.
Вот так вот. Они ходят, тупо лупят людей. Журналист, не журналист. Вот сейчас гоняются, короче. О, а и тихари, короче, подлавливают. Эти добивают, вот, ловят и добивают.
Це одне з відео, яке демонструвало те, що сталося у ніч на тридцяте листопада, в ту ніч, коли розігнали Майдан, в ту ніч, коли побили студентів. І відео було ну, дуже яскравим і таким, що робило очевидним, що відбувається. Після цього українці вийшли на вулиці, я в тому числі. Ми пішли всі протестувати, і це відео я взяла у журналіста, якого звати Йоханнес Вамберг Андерсон. Я просто побачила його пост і попросила дозволу опублікувати. Він мені дав цей дозвіл. І зараз я пошукала статті про нього, точніше згадки про нього, чим він зараз займається. Він дотепер працює в Україні і багато а, контроверсійних речей іноді висловлюється. Але якщо ви пошукаєте, то ви можете знайти якісь згадки про нього і подивитися на його шлях. Тому що дуже цікаво дивитися, як звучать висловлення журналіста, що бачив, що таке влада Януковича. Але ну, не в сьогоднішньому етері я тут все буду розбирати, просто запам'ятайте Йоганнес Вамберг Андерсон. І йдемо далі. Зараз я тут підправлю свою верстку для того, щоб мені легше було повертатися до тих відео, які я вам показую. Але що я можу сказати?
Поки Майдан відбувався, я тоді працювала на Хрещатику двадцять шість, фактично я кожен день була на Хрещатику. Я йшла через Майдан, я виходила на Майдан, я постійно спостерігала. В принципі, в день розстрілів Небесної Сотні я теж там була, причому, що в момент розстрілів я була на Хрещатику двадцять шість, і я не розумію, чому я пакувала документи, які забрала з собою в сумки додому, тому що мені здавалося, що захоплять щось, щось захоплять, і мені треба забрати якісь документи. І це такий сюр і е, сюрреалізм, е, дуже дивовижно. Але насправді, якщо говорити про мене як про редакторку Рагулів, то, звичайно, на сторінках Рагулів, можливо, у Фейсбуку це якось проявлялося, не можу відтворити, а на самих сторінках Рагулів все почало з'являтися уже постфактум. І тут я писала і про Пшонку, і почала ем, так саркастично коментувати ті події, які розгорталися, тому що е, в тринадцятому, в дванадцятому роках сайт Рагулі був чимось таким нестандартним, незвичайним для українського інтернету, і раптом всі стали сайтом Рагулі, тому що всі почали публікувати цю сюрреалістичну інформацію з Межигір'я, з будинку Пшонки. Ось, наприклад, вдруг із маминої спальні, це костюм, знайдений в Межигір'ї, Дмитро Гнап е- у кадрі, фотографія Анни Бабінець. І, звичайно, я написала не один там пост з цього приводу, можна знайти і подивитися про психоделічне бекоко від Пшонки, який завдав мені ніхуйову психологічну травму, причому настільки глибоку, що я боялася засинати в одній компа- кімнаті з комп'ютером, у якому відкритий фотозвіт з будинку екс-прокурора. Мені все здавалося, що як тільки відводиш очі від екрану, елементи інтер'єру починають жити своїм життям. Це психоделічне бекоко і є найкращим підтвердженням унікальності цього персонажу, бо він його породив, він у ньому жив і більш того хотів продовжувати жити. Не людина, а позаземна істота, вважаю я. І це, в принципі, підтверджує один із сувенірів, знайдених в його домі. Саундтреком грає музика з X-Files. Але, що можу сказати? На той момент, коли все це відбувалося, все відбувалося дуже стрімко. І так же стрімко почали з'являтися ті, хто хотів стерти історію Майдану. Зокрема, наприклад, через перепрофілювання будинку профспілок в кафешечку або ресторанчик.
Цього разу всередину нового Т С Н неохоче, але пускають.
Доброго дня, можна до вас?
Только снимать пока не надо, можно? Я запрещаю вам снимать здесь.
Ну, нас.
Іван Балабан – юрист Ради профспілок, якій належить будівля. Чотири місяці тому він захищав Елькафу. Зараз новий заклад.
В двух словах вам говорю, что здесь Элькафа нету, да, что здесь будет Мистецкий центр, да, что здесь будет кафе, музей. Названия даже нету. Чтобы здесь волонтеры, чтобы здесь атошники, чтобы ребята, которые на Майдане были, могли здесь находиться, да, там что-то вспоминать. Здесь никто не погиб из, ма- из э, представителей Майдана именно в этом здании. А помогать надо живым, которые сейчас на передке борются с агрессором. Чуєте, що, е, що кажуть люди, да? Небесна сотня, погибли люди, да? А де погибли? Вони усюди були вбиті, да? З тою злочинною владою, усюди. Так що, це місто все треба опечатати, да, или як? Вони вот здесь нікого не було, де штабу не було. Это друга адреса. Штаб був Небесної Сотні, вот там, от, да?
На Майдані Незалежності два.
Штаб, штаб, штаб революції, не Небесної Сотні.
І загинули там люди.
Отам було.
Це офіційні вже дані. Для підтвердження цього звертайтеся, є кримінальне провадження.
А кажуть, що здесь, на, на кістках людей.
Генеральна прокуратура, слідчий Рубан.
Які кістки?
Які кістки? Які кістки? Ви можете послідкувати за пригодами Івана Балабола, Івана Балабана, який все відкривав, відкривав генделі в спалених профспілках. І насправді зараз ми бачимо, точніше, я навіть не в курсі, що у них там зараз, ну, зрештою, там щось не відкривали. Зокрема, ви можете пошукати, у дві тисячі шістнадцятому році Наталка Сідлецька писала, що попри те, що він дуже хотів побудувати декілька поверхів над згорілим будинком профспілок, суд прийняв рішення стосовно знесення незаконної надбудови. Далі я не слідкувала за тим, що ж відбувається з Іваном Балабаном, але от, наприклад, це один із зразок того, як швидко знайшлися ті, хто хотів відкрити ресторан для того, щоб затерти певну історію. І цю історію не затирали різними способами. От, зокрема, я такий знайшла в своїх архівах. Але насправді оце ось або затирання історії, або перепрофілювання Майдану, воно завжди мало таку, знаєте, грало погану гру з тими, хто цю гру затіював. Тому що якщо говорити про те, що для російської пропаганди Майдан як місце для протестів завжди було чимось небезпечним, з чим треба було прошити нову асоціацію. І ви ж пам'ятаєте, у дві тисячі тринадцятому році всі бідкалися, що дітям нікуди буде пойти на йолку, і що за йолку заплатили, а ви тут зі своїми майданами. Майдани намагалися завжди перепрофілювати. І попри те, що їх намагалися перепрофілювати, або зняти в якихось інших сюжетах, або придумати їм якусь іншу міфологію, Не виходило. І навіть коли придумували якусь іншу міфологію і знімали поп-культурний продукт, то потім цей поп-культурний продукт ставав дивовижно пророчим, попри те, що це знято у дві тисячі дванадцятому році і в головній ролі Оксана Марченко. Давайте згадаємо.
Після закінчення шоу X-Factor країною заволоділи бездарність та посередність. Якщо ви нас чуєте, значить, у вас є сили боротися.
Ікс-фактор – революція за декілька років до, власне, Революції Гідності з Оксаною Марченко в головній ролі. І бачите, яку, яку, яку ведмежу послугу роблять мозкотвори, які потім реалізовуються. Ви знаєте, це як нашинкував українських селян і потім шинкував їх Моторола, те ж саме сталося і з Оксаною Марченко. І взагалі я можу сказати, що оця історія з перепрошивкою Майдану, оця історія з тим, щоб забрати у головної площі столиці оцей сакральний смисл, вона ж відбувалася не в одній заставці X-Factor. Вона, зокрема, відбувалася, ну, наприклад, у проєкті «Майданс», який з одного боку намагалася зробити місцем, де всі танцюють, веселяться і взагалі відбувається абсолютне єднання з руським міром. Там і Янукович дає конфетку Медведєву, тощо, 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 і танцюють всі, а з іншого боку танці потім втілювалися у іншу реальність.
Cuando nuestro comandante en jefe leyó la carta de despedida del Che.
Tu amor revolucionario te conduce a nueva empresa donde esperan la firmeza de tu brazo libertario.
Я не знаю, яка, який був задум у каналу Інтер, але мені здається, що цей задум так і не втілився. Попри те, дещо стрьомно зараз дивитися це танцювальне шоу, яке, знову ж таки, було створене для перепрошивки місця, перепрошивки асоціації, і все, що було пов'язано з історією України, Ну, якось там, якщо і з'являлося, то винятково для того, щоб розказати, що це невдалий номер і в цьому номері нічого хорошого не сталося. Давайте згадаємо ще один номер Майданса, який був не про Майдан, а про те, щоб там dance, dance, dance. Ну і зрештою подивимося на дійових осіб.
Полетів би та й послухав, заплакав би з ним, та доля приборкала між людьми чужими. Я й тут чужий, одинокий, і на Україні. Я сирота, мій голубе, як і на чужині. Чого ж серце б'ється, рветься, я й там одинокий, одинокий, а Україна, а степи широкі.
І хто ж, хто ж у нас був ведучий? Хто ж у нас був ведучий?
Черновцы. Вот так вот неожиданно все это закончилось. А я думал, что будет какое-то продолжение. И я хотел бы подозвать к себе кого-нибудь из парней или из девчонок с кнутом. Ну-ка сюда, ко мне подойдите, пожалуйста.
І знаєте, історія показала, що, по-перше, яка тільки шваль у нас не вилатила проекти на нашому телебаченні, не ставала близькому українському телеглядачеві, а по-друге, ну що ж ті, хто з нагайками підійшов до Шепелєва, Шепелєва, не в'їбали тому Шепелєву межи очей, тому що, ну, мразь первостатейна. Можете подивитися, що висловлювався і як далі продовжує свою кар'єру Дмитрій Шепелєв. І давайте ж згадаємо, що кар'єру він свою починав завдяки тому, що українське телебачення було дуже гостинним, зокрема до русскоязычных телеведущих, потому что, ну какая разница, давайте один из них будет русскоязычных, а второй будет украиномовным, так уже быть. Но вообще-то, конечно, лучше вообще каких-то русскоязычных, это же более развитой подвид. Попри те, що, ви знаєте, я дивилася цей уривок і така, блядь.
Напомню, что во время прошлого эфира Руслана потеряла город Львов. Не хотелось бы остаться без еще одного города в проекте «Майданс» перед финалом.
І, як ви розумієте, в фінал не пройшов ні Львів, ні Черновці, тому що слишком это все как-то патриотично, все схематично, про историю, там оно все не то.
Нормальна, прекрасна пауза, вони підняли і зробили прекрасну кульмінацію. Те, що ви її не зрозуміли, це ваша проблема.
Так это одна ошибка, всего первая.
Подивіться на цих дітей. Вони роблять сьогоднішню історію України, а ви цього не побачили. Це не їх проблема, це ваша. Вас якраз чекали, що ви це побачите, але ви не роздивилися.
Русланочка, я танцев не побачив, а не історію України.
Тому, тому я, я дуже хочу, щоб камери показали зараз оці обличчя, оці червоні, оці красиві. От, подивіться, як можна не проголосувати за історію України, як можна не проголосувати за цю прекрасну постановку. Чернівці, я вас люблю, ви найкращі.
Хочется сказать тебе, не реви. А ты мне в ответ, я не реву. Ну не реви, все будет хорошо.
Не реви, все буде хорошо. Ну, по-перше, це не була сьогоднішня історія України, тому що сьогоднішня історія України, попри те, що Україна дійсно стікає кров'ю, в ній не перемагають росіяни.